Фінансів України Наталія Яресько заявила у Вашингтоні, що український уряд розраховує на подальшу міжнародну підтримку, але розуміє, що це залежить від здатності Києва реформувати економіку. Український міністр американського походження комфортно почувається на Капітолійських пагорбах, де починала свою професійну кар'єру. Зараз вона приїхала до США, аби розповісти про українські реформи і привабити нові інвестиції. На одній з таких зустрічей побував мій колега Богдан Цюпин.
I'm here to thank the U S taxpayers, the U S administration, Congress for their support.
Я приїхала, щоб подякувати американським платникам податків, адміністрації і Конгресу США за допомогу, але Україні потрібно більше підтримки.
Ukraine needs more. Ukraine cannot alone stop the expansionist agenda of the largest army on the European continent.
Україна наодинці не зможе зупинити експансіоністські дії найбільшої армії на європейському континенті.
International support is indispensable to protect Europe and to prevent an even larger humanitarian and economic crisis at the heart of Europe.
Без міжнародної допомоги не обійтися, щоб захистити Європу і запобігти ще більшій гуманітарній та економічній кризі у серці Європи.
We are extraordinarily grateful for the role that the U S continues.
Наталія Яресько розповіла американцям, що Україна змушена витрачати на свій захист п'ять мільйонів доларів щодня. У цих умовах Київ просить від міжнародної спільноти фінансової підтримки, військової допомоги і збереження та посилення санкцій проти Росії, щоби стримати агресію Москви. Вирахувати остаточну потребу України в грошах важко навіть для міністра фінансів.
There's no magic number, so don't need to ask me, I don't have a magic number.
Магічної цифри не існує і не варто мене про це запитувати.
Um, I just know that for us to spur real growth, we're going to need additional support.
Я лише точно знаю, нам буде потрібна додаткова фінансова підтримка. І я маю просити інвесторів прийти в Україну.
And third, I guess I really ask that, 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 that investors start to come into Ukraine, because I, we need to reopen the private sector as a channel.
Нам треба заново відкрити приватний сектор як канал для інвестицій. Позичати додаткові гроші – це короткотермінове вирішення наших проблем.
Borrowing more money is uh, a short-term solution to our problems.
Позичати гроші від Ем Ве Еф і в межах двосторонніх угод – це добре, якщо немає інших варіантів.
Um, borrowing money from the I M F and from our bilateral creditors is a, is a good thing uh, when there are no other options, but I would much rather see a part of this real investment.
Але я радше хочу бачити справжні інвестиції. І про це я говорила в департаменті торгівлі та з іншими. Ми говорили про сектори економіки, де такі інвестиції були б найбільш важливими.
So I've talked to the Commerce Department, I've talked to others about trying to bring back investment, uh, what sectors of the economy are critical for us: agriculture, energy, energy efficiency, and infrastructure uh, as first step.
Це сільське господарство, енергетика, інфраструктура енергозбереження. Я сподіваюся, що змогла переконати партнерів, що ми не лише говоримо, але й працюємо над реформами.
And um, I hope
Яресько вказала, що внаслідок війни Україна втратила близько двадцяти відсотків економіки. Інфраструктура зазнала руйнувань, зовнішні інвестиції припинилися майже зовсім. Вона сподівається, що міжнародна допомога дозволить поповнити валютні резерви і стабілізувати фінансову систему. Цього року буде важко, визнала міністр, але внаслідок реформ наступного року Наталія Яресько сподівається на економічне зростання. Російський економіст Андрій Ілларіонов, який зараз працює у Вашингтоні, закликав український уряд не забувати, що Росія може гальмувати українські реформи.
Надо понимать, что
Треба усвідомлювати, що агресор також розуміє, як може бути використане це перемир'я, і не в його інтересах дозволити цьому статися. Більш того, навіть деякі положення угоди Мінськ-два побудовані, на жаль, таким чином, щоб Україна не могла здійснити економічні реформи, державні реформи, змінити зовнішньополітичну орієнтацію і гарантувати військову безпеку.
Яресько наголошувала на позитиві. Колишній посол США в Україні Вільям Грін Міллер, який працював з нею у Києві у дев'яностих роках, назвав свою колишню колегу яскравим прикладом того, що хочуть і можуть зробити для історичної батьківщини представники української діаспори.
З першої нашої зустрічі я помітив її здібність, компетентність, надійність і силу. Вона патріот з міцними цінностями. Її якості згодилися би багатьом країнам демократичного світу, але вона вирішила бути українкою і працювати заради великої справи. А це, я вважаю, схвалює більшість американців.
Наприкінці Наталію Яресько запитали, чому саме вона полишила бізнес і погодилася на посаду в українському уряді у такий важкий час. І пані Яресько відповіла, що вона, на жаль, не може зробити того, що, можливо, найбільше потрібно зараз Україні – захищати її від зовнішнього ворога. Вона робить те, що може, і каже, що хоче набагато більшого для українського народу і для своєї батьківщини. Богдан Цюпин, Голос Америки.